Ми сьогодні відкриваємо унікальну виставку. Якщо ви бачите, це виставка у виставці. Про що йде мова? Про те, що ми хочемо жити в спокої, в мирі, щоб ми не знали жахів війни. І от ця виставка – це симбіоз мистецтва і війни. Про що вона говорить? Про те, що наші майстри народно-декоративного мистецтва під керівництвом нашого автора цієї виставки Павла Борисовича, ой, Павел Борисович Ротара, організували цю виставку. Зібрали ці всі експонати, вони ще йдуть, збирають і розписують їх в українському стилі. І петриківський розпис, і лозоплетіння, і мотанки, і все, що ви тут, і все, що ви тут побачите, це ще не, це, як сказав Павло Борисович, це ще шістдесят відсотків того, що має бути. Але вже є початок. Початок – це вже п'ята виставка, ці, ця виставка вже мандрує по Україні. І я хочу зараз запросити отця нашого Миколая, благочинного Білоцерківського району, священника отця Миколая, щоб він нам благословив цю виставку. І, як кажуть, надальший її шлях.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри, дорогі наші солдати, захисники нашої батьківщини. Так сталося, що в нашій країні сьогодні йде війна. Війна тривала і колись, і триває зараз у наших серцях. В житті кожної людини в душі відбувається війна між добром і злом. Вона інколи преображається, як зараз, таке велике матеріальне явище, коли гинуть наші земляки. Але коли ми будемо спільно молитися, ми в добрих наших справах преобразимо не тільки цю зброю на цей чарівний петриківський розпис, на ці квіти, а й наші серця нехай теж зміняться, стануть добрими, і мир воссіяє в нашій країні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бережи вас, Боже!
Спасибо.
Я хочу надати слово автору і куратору виставкового проєкту Павлу Борисовичу Ротару. Він є боєць добровільного особливого батальйону спеціального призначення «Золоті ворота», а зараз служить в полку патрульної служби поліції особливого призначення «Київ». Павло Борисович, а у вас є?
Дякую вам. Я вас дуже радий вітати на цій виставці. Дуже вдячний Білій Церкві, що вона прийняла цю виставку. Власне, це перша виставка, яка виїхала за межі Києва. До цього вона була в Києві в декількох музеях. Цю виставку було представлено особисто президенту України, міністру оборони України. Виставку вже достатньо багато людей побачили. Я мушу сказати, що зацікавленість досить велика в цій виставці. Як ви вже чули, в цьому проєкті приймають участь майстри з різних куточків України, їх сімдесят, двадцять дві області України. Тут представлені в цьому проєкті, власне, всі напрямки і види українського народного ужиткового мистецтва. Я, коли проходив службу в АТО, все це потрошку збирав, це все пройшло через мої руки, я все це привозив з АТО, коли був на ротації. І, і потім уже на ротації відправляв майстрам в різні куточки України, ставлячи їм відповідну задачу, що от я бачу це там з деревом це так, з тканиною по-іншому, то вони були в якомусь такому відповідному коридорі, але я вважаю, що вони себе проявили. І сьогодні ви тут бачите майстер-клас для дітей, і в рамках цього проєкту, цієї виставки, яка тут буде, будуть майстер-класи. І ще цей проєкт, оскільки носить таку особливу функцію, оскільки я служив вже останні два роки то в міліції, потім в поліції, як то кажуть, так життя склалося, що от прийшлось піти в добровольчий батальйон, тому що такі події в країні відбуваються. Ніколи не думав, що я буду колись міліціонером, а тим паче поліцейським. І як я ж вже про своїх, своїм хлопцям шуткую, кажу, що ми такі от міліціонери-передвіжники. От ми з цією виставкою їздимо, щось показуємо, що міліціонери бувають і такі. І хотілося б в зв'язку з цим передати, надати слово людині, яка вас тут всіх охороняє, вона керівник, виконує зараз обов'язки керівника Білоцерківської поліції, і, власне, від неї залежить спокій в місті.
І хотів би Сергію Григоровичу надати слово, щоб він сказав пару слів.
В першу чергу, як виконуючий обов'язки керівника Білоцерківської поліції, хотів би подякувати Павлу Борисовичу за те, що він перше місто після Києва, яке має честь отримати і показати громаді його твори, це є Білу Церкву, він вибрав. Побажати йому в подальшому збільшення проекту, збільшення творів на виставці, які він може показати. Також подякувати йому за те, що вільний від служби в Національній поліції час він знаходить время займатися своїми творами, згуртовувати біля себе авторів і в подальшому йому творчого натхнення і наснаги. Дякую.
Я хочу надати слово своєму побратиму, з яким я служив в одному відділенні, це Руслану Степанському.
Я дуже вдячний, що мене е, судьба звела з такими людьми. Повірте, в добровольчих батальйонах дуже багато унікальних людей, е, дуже цікавих. Там майже вся Україна там представлена, м, різні люди є. Е, Цією виставкою я дуже зацікавився. Я до кінця не розумів, він до велик... дуже скривав свої плани. Я не розумів, на що він це все збирає, м, гільзи, стріляні ящики. Коли я вже побачив цю виставку, я зрозумів його проєкт. Е, Ну і, як кажуть, побратими підставив плече і іншими активістами ми з музеєм провели цю виставку в Білій Церкві, відкрили нарешті. Е, Ця виставка, вона буде, м, на мою думку, показувати, наскільки ми унікальна нація, наскільки ми унікальні люди і можемо е, стати основою е, для вирішення дуже важких і м, проблем.
Зараз я Роман Васильчук, заступник.
А саме, це повернення військової людини е, в нормальне життя. Бо це є не тільки у нас така проблема, це у всіх е, странах є програми реабілітації військових до громадянської, до нормальної житті. Насаме, е, це дуже велика проблема. Е, в соціумі вона замовчується, на рівні держави взагалі ніяк не, нема ні програм, нічого. Тому цей проект, він такий світлий, м, унікальний, креативний, і до нього тянуться всі люди, які е, мають якесь відношення до іскусства, до терапії.
Ви сказали вже нашим те, що про метод музичної терапії в школі.
У нас тут будуть майстер-класи і люди унікальні, які можуть цю проблему е, допомагати вирішувати.
Зараз розкажете більше.
Я хочу надати слово заступнику голови держа... обл... Ой, райдержадміністрації Савчуку Юрію Степановичу. Будь ласка.
Дякую. Ми дуже вдячні за запрошення на таку цікаву виставку. І хочу сказати, що сьогодні у роботі адміністрації дуже насичений день. І так співпало, що сьогодні працівники адміністрації були присутні на похороні, де поховали воїна Другої світової війни, полковника, поважну людину. І так сталося, що зараз ми присутні на другій події уже новітньої історії України. Це другої війни, яку Україна отримала, перша в цьому сторіччі, і дай Бог, щоб її більше не було. А для того, щоб ми це пам'ятали, то ці люди, які організували цю виставку, зокрема Павло Ротань, не потрібно пояснювати, який він вклад вносить у патріотичне виховання нашої молоді. І без таких людей, організаторів виставки, які допомагають побачити, скільки нещастя несе війна, майбутнє просто неможливе. І ми не можемо уявити майбутнього без того, щоб ми не пам'ятали минуле. Сьогодні честь хвала таким людям, які поширюють патріоти... ну, займаються патріотичним вихованням нашої молоді, взагалі е- суспільства, е- роблячи такі експонати, які е- прийшли до нас із самої передової, де розривалися міни, де гинули люди. І це все треба, щоб кожен громадянин України відчув це і десь на хвилинку, хоча б на секунду, відчув себе частинкою того, того нещастя, яке спіткало Україну. Від імені Білоцерківської районної державної адміністрації, від імені голови державної адміністрації я щиро вдячний вам за ту роботу, яку ви робите. Дякую.
В цьому проєкті приймають майстри з усієї України, і унікальність Білої Церкви в тому, що тут при цьому проєкті приймає участь майстриня петриківського розпису. Вона сама родом з Петриківки, але вам, повірте, дуже повезло, що вона живе в Білій Церкві, що вона вийшла заміж так вдало і от зараз живе в Білій Церкві.
Білу церкву.
<laughs> Да. Наталя, я про тебе зараз кажу, вийди, будь ласка, сюди. І тому я хотів би їй надати слово. Скажи щось.
Ну, я перш за все хотіла би подякувати бійцям АТО за те, що вони захищають нас, захищають нашу землю.
І також дають змогу митцям творити. І ще також хотіла би подякувати Павлу Борисовичу Ротарю за його велику справу, яку він робить. По-перше, він теж зараз в АТО, от, і теж займається, він куратор цієї виставки чудової. І ще хотіла би подякувати Людмилі Михайлівні Діденко за те, що вона допомагала і надала таке гарне приміщення для цієї виставки. Велике спасибі вам. І хотіла би подарити Людмилі Михайлівні Діденко для вашого музею.
Подумай. От ми якраз його і виставимо. Дякую. Це ти сьогодні вже намалювала?
Ні, це не сьогодні.
Це сьогодні, да? Дякую. Я хочу сказати, що ця виставка буде діяти десь до середини квітня. Якщо вже Павло Борисович скаже, що ми їдемо вже бігом далі, то тоді ми вже будемо їх відпускати. А так, це безкоштовна виставка, ми залучаємо, телефонуємо в школи, ми вищі, вищі наші, і ми запрошуємо всіх, всі будуть приходити і будуть знайомитись. Уже не тільки з самою трагічною сторінкою, а ще з мистецькою.